Усім привіт, мої любі глядачі! Я безмежно рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. І безмежно, безмежно щаслива, що ви зайшли до мене в гості. Сьогодні, нарешті, я знімаю це відео вже вдома. Ми приїхали від моєї мами з гостей. Трішки відіспалися, нас навіть сьогодні не виключали світло і ми змогли привести себе в порядок, тому я, якщо чесно, щаслива, що я мала таку можливість. Я не сказала, що сьогодні у мене 14 січня, і сьогодні я вітаю усіх з святом Святого Василя, вітаю усіх Василів Василів, святом вас, любі мої, нехай ангелочок вас оберігає. І сьогодні, як я обіцяла одній чарівній дівчинці, я зніму відео. А відео буде саме про дівчаток. Тому, дівчатка, швидше кидайте всі свої нагальні справи. Беріть своє улюблене рукоділля або якийсь гарячий напій, або чим ви там займаєтеся, і швиденько до екрану. Ми сьогодні будемо говорити про дівчаток. Адже цим відео я нарешті оголошую вступ у спільний проект «Дівчатка такі дівчатка». Організатор Тамарочка, канал її називається «В'яжу на дивані». Якщо ви засумували, до речі, і вам бракує натхнення або позитивних емоцій, сходіть до Тамарочки на канал, ви їх там точно отримаєте. Ну, принаймні, я так завжди роблю. Посиланнячко на усіх-усіх дівчаток, на Тамару як організатора та на усіх спонсорів, а в нас навіть є спонсори, я залишу знизу в інфобоксі. Проходьте, дивіться, насолоджуйтеся. Я передивилася принаймні усі відео вступні дівчаток, які я знайшла. І ви знаєте, там море натхнення і купа краси. Я собі уявляю, коли ми зробимо підсумкове відео і виставимо всі свої готові роботи. Це буде просто парад дівчаток-україночок, феєрія краси не інакше. Отже, спільний проект, він короткотривалий. Він буде, дівчатка, тривати всього-навсього 2 місяці, з 7 січня по 7 березня. І, звичайно, він приурочений до Дня краси, до Дня жіноцтва. Тобто для нас, дівчатка.
Я не збиралася відразу вступати в цей спільний проект. Мене, якщо чесно, Тамарочка підмовила, як то кажуть, не те, що підмовила. Після того, як ми з Тамарою поспілкувалися в коментарях, я добре подумала, а чому б ні? Адже більша частина проєктів, які я беру з собою в роботу, я і так планувала в'язати. То чому б не пов'язати в такій крутезній компанії? Так, і все ж таки я вступаю. Краще пізно, аніж ніколи, на тиждень пізніше, ніж усі інші дівчатка, але я оголошую про те, що, ну не сьогодні принаймні, а з понеділка я буду розпочинати працювати в цьому спільному проєкті. Так, про терміни сказала, тепер стосовно самого проєкту. Мушу вам розказати, тому що там так все цікаво. Є 3 номінації. Ви можете в'язати як в одній номінації, так в двох чи трьох. Можете в'язати в одній номінації як одну чи декілька виробів, будь-яких, яких вам забажається. Тобто це аксесуари можуть бути плечові, тобто немає такого обмеження. Обмеження є стосовно, такі не обмеження, певні особливості стосовно першої категорії. Перша категорія називається «Все найкраще собі коханій». Я, можливо, трішки неправильно називаю зараз категорії, я ще не вивчила на пам'ять, але я виправлюсь. Але всю цю інформацію я обов'язково залишу знизу в інфобоксі. І перша категорія, як то кажуть, підкреслює те, що ми повинні в'язати річ для себе. Для себе коханої, можливо, з найкращої для себе в світі пряжі, можливо, найкращий, найулюбленіший фасон, який ми коли-небудь бачили. А можливо, річ, про яку ми давно мріяли. Це також все найкраще собі кохання. Можливо, ви мріяли простий, звичайний базовий джемперочок, так як у мене. У мене все, що хочеш, а базових речей немає. І ви ніяк не встигаєте його зв'язати. Тоді вам обов'язково треба піти в спільний проект і зв'язати. Це зрозуміло. Друга номінація «Сама собі дизайнер». Особливість цієї номінації та, що в ній ми не повинні використовувати майстер-класи, якісь чужі придумки, задумки, ідеї. Тут ми повинні творити самі, можливо, якусь модельку, можливо, поєднання якихось візерунків, можливо, поєднання якихось пряж, можливо, ви вигадаєте, скажімо так, оригінальний фасончик, поєднання стилю і, наприклад, кольору і візерунку. А чому б і ні? Тому що майже, 99,9% українських рукоділочок, які я знаю, майже не в'яжуть по майстер-класам, а самі щось придумують. Тому чому не показати світові, що ми також і дизайнери? Давайте придумати щось цікаве, правда? Це друга особливість, це перша особливість цієї номінації. І третьою номінацією, яка називається «Невиправна». Вона говорить про те, що багато хто з нас мало собі в'яже. В'яже своїм рідним, близьким, в'яже щось на подарунки, на замовлення. І в цьому наша невиправність. Ну, ми такі, які ми є. Дехто навпаки в'яже самі собі. Це також невиправно. Отже, в цій номінації дозволяється творити, звичайно, так як ми привикли, не відходячи від наших стандартів, тобто чи для когось, чи для себе. Тобто, як то скажуть, така лайтова номінація для тих, хто жахається перших двох. <laughs> Я не жахаюсь ні перших двох, ні останньої. Хочу спробувати, звичайно, якщо в мене все вийде, попрацювати в усіх трьох номінаціях, але зразу скажу, я це буду робити поступово. От, не зразу всі три, тому що не подужаю, <laughs> надірвуся. Ви бачите в кадрі феєрію дівчачих, як на мене, кольорів. Тому що дівчачішого, ніж розовий, я не знаю, ніж рожевий, вірніше, я не знаю. А от кольори блакитно-сірі – це кольори наших з донечкою оченят. Тому це, звичайно, наші кольори. І от про всю цю красу я вам хочу зараз розповісти, що я буду намагатися створити. Почнемо з першої номінації, яка називається «Все найкраще собі кохані». Я буду в'язати, звичайно, собі. І, дівчатка, буду в'язати з пряжі, яка за складом не є найшикарніша, найдорога, найкраща, там, найкайфовіша. Але ви не повірите, цю пряжу я так давно хотіла. І коли я в минулому році її купила, я не знаю, які життєві обставини мене відкладали в'язати цю річ разів, напевно, 7. Сама крайня обставина – це восени, коли я збиралася зв'язати цей виріб, я зрозуміла, що на роботі у нас настільки холодно, що я цю річ не зможу просто носити. А крім роботи, я її не буду мати де носити. От чому я її не зв'язала. Але ж іде весна, на роботі не буде так холодно, правильно? І тому я зможу її носити.
Про що ж я таке говорю? Дівчатка, я говорю про плаття. Я дуже сильно хочу собі плаття з простої, на перший погляд, звичайної пряжі від фірми YarnArt, і це YarnArt Nordic. Ви бачите, що пряжа з секційного окрасу. І мені неймовірно кайфово подобається, як вона лягає в полотно. Вона сама створює жакарди. В'яжеш просто лицевою гладдю і отримуєш неймовірно красиві візерунки. Дуже хочу. Це по-перше. А по-друге, ви подивіться, які шалено красиві кольори. Правда? Так, що ж це за пряжа? Склад в неї, можливо, для когось хтось сказав би, фу, навіть не буду в'язати, 80% акрил, 20% шерсть. Але я вам скажу, дівчатка, для мене не існує поганої пряжі. Я люблю і в'яжу з акрилу. Я люблю і в'яжу із меріносу. З кашеміру 100%, на жаль, ще не пробувала, але я думаю, я також би кайфово пов'язала із нього. Немає поганої пряжі. Є пряжа, яка не підходить під той чи інший процес, або пряжа, для якої потрібно ще знайти свій процес. Навіть самої жорсткої, самої твердої пряжі можна зв'язати красивий килимок на підлогу і кайфувати від того, що він у вас є. Тому, ну, це моя така суб'єктивна думка. Але не кидайте в мене гнилими помідорами, і я буду в'язати з пряжі, яка має 80% акрилу, 20% шерсті. Ось такі великі 150-грамові моточки. І в цих 150 грам 510 метрів. Спиці нам рекомендують четвірочку. Зразу кажу, не буду в'язати на четвірочці, навіть і близько. Я буду, скоріше всього, з резиночки починати з трійки, а все основне полотно буду в'язати на 3,5. Ну, якось так, дівчатка. Ні, для мене четвірка тут буде за диряве полотно, я не хочу, щоб я в цьому платі себе почувала некомфортно. Плаття в моїй голові плюс-мінус уже складається, але чи складеться воно в полотні так, як я його бачу в голові, ми з вами подивимося. У мене є 4 таких моточки, в упаковочці 3 і ще десь один точно є. Десь є. Точно знаю, що 4 моточки у мене було такої пряжі.
Це буде регланом зверху лицевою гладдю. Це все, що я вам можу сказати, це все, що я точно знаю. Реглан зверху прекрасно сідає на мою фігуру, так як у мене плечі такі, знаєте, не вузькі, широкі, мені найкраща посадочка – це реглан зверху. Тому не буду придумувати велосипед, буду в'язати регланом зверху, лицевою гладдю. Для чого портити такий класний окрас пряжі. А все інше будемо дивитися вже по ходу. Ні зразочків, дівчатка, нічого ще немає, тільки вчора попали ввечері додому. Так, це перша номінація. Друга номінація сама собі дизайнер. Я буду в'язати ось такої пряжі. Це у мене залишки. Ви скажете, які ж це залишки? Тут ще ціла корзинка пряжі. Але це в мене залишки. Я зовсім недавно перед Новим роком в'язала чоловікові кардиган. З ось такої пряжі Alize Lana Cotton, це 21 колір, дуже гарний, сірий, приємний, нейтральний, і підходить як і мужчинам, так і жінкам. 26% шерсті, 26 бавовни, 48 акрилу. Знаю, що ця пряжа знята з виробництва, але її ще можна знайти в наших магазинах. 50 грам, 160 метрів. Мені вона сподобалася в роботі. Нічого не можу погано сказати, не можу зрозуміти, чому Alize її зняло з виробництва. І в мене ще є на бобінці, ну не можу сказати, скільки тут. Ось Lana Cotton, у мене є два повних моточки і ще трішечки. На бобінці не знаю, але я думаю, грам 200 має бути. Це турецький мохер, 20% мохеру, 80% акрилу. Чи 700, чи 750 метрів у 100 грамах. От така тонесенька ниточка. Залишки такі доволі, знаєте, я б їх і залишками не назвала, знаєте, це повноцінно можна ж якийсь виріб зв'язати. І я хочу зв'язати з нього набір аксесуарів, шапку і рукавички. У мене в голові є моделька, яка засіла уже давно, ну як давно, ще, напевно, з листопада місяця, і я все дуже сильно хочу втілити її в життя. Але до того, як в мене оці залишки утворилися, я не бачила пряжі. І тепер, коли в мене, от я ці залишки взяла в руки, коли вона закінчила виріб, я зрозуміла, що це ідеальна пряжа під цей мій задум. В цьому задумі я хочу поєднати діагональне і вертикальне в'язання. Більше вам нічого не скажу. Скажу, що це буде шапочка і будуть рукавички.
І якщо в мене усе вдасться, тобто ззаду я зв'яжу маленький зразочок, як то кажуть, <laughs> міні-виріб, у мене все вдасться, я зніму на такий виріб майстер-клас. Дуже хочу. Мені здається, що це було би цікаво. Так, це друга номінація, а тепер третя номінація невиправна. В чому я невиправна? Я невиправна матуся. Я обожнюю, ну, скажімо так, надихатися не можу на свою донечку Аріночку. Я її безмежно люблю, а ще більше я люблю її в'язати. І зрозуміло, що в цій номінації, напевно, всі, хто мене добре знає, зразу би могли поставити ставки, що я буду в'язати своїй донечці Арінці. Я буду в'язати своїй донечці Арінці. Але от ще що, я не знаю. Справа в тому, що я зараз якраз завершую два вироби донечці, ну як завершую, вони так плюс-мінус підходять до завершення. І з теплими речами моїй донечці, напевно, на цю зиму вже вистачить. Про мову зараз я буду говорити, мову вести про більш весняні речі, речі на весну. Я точно знаю, що моїй донечці на весну потрібно буде зо два кардиганчики. Я маю на увазі кардиганчики, це звичайні <clears throat> кофтиночки на гудзички. Саме оптимальний варіант, як накинути зверху чи на блузочку, чи на футболочку, чи навіть на ще якусь тонесеньку кофточку. Найлегше вихователям одівати, і вже Арінка сама може хоча б розстібнути гудзички. Не дай Боже, якщо не завершиться ця жахлива війна, коли дітей збирають в сховище, просять щось таке, чим пошвидше, щоб одівалося. І я точно знаю, що мені кардиганчики потрібні. У нас є два зараз, які зараз на неї добрі, але вони, напевно, будуть уже на весну зажаркі або навіть і замалі. Тому я буду в'язати кардиганчики. От які я кардиганчики буду в'язати, дівчатка, я не знаю. Перша моделька, яка мені дуже подобається, це моделька, яку я неодноразово бачила на каналі Світланки «В'язання для душі». Це звичайний кардиганчик лицевою гладдю з об'ємними ромашечками такими. Ну от не знаю, ця модель, всі кажуть, та заїжджена, я читала і в коментарях, і я підписана у Фейсбуці на сторіночку автора, вона також викидала такі модельки, там написали, та це вже старомодно. Я не знаю, як можуть дитячі речі бути старомодними. І як може краса бути старомодною. Ну, я не розумію, для мене це не старомодно. Для мене це красиво, для мене це по-дитячому, по-дівчачому. Ну, що може бути більш дівчаче, красивий кардиганчик, простий, з такими красивими квіточками.
І от, Світланко, якщо ти мене подивишся, я прошу твоєї поради. Такий кардиганчик найкраще в'язати все-таки з напівшерсті, чи, можливо, все-таки можна його втілити в життя з бавовни, напівбавовни? Бо якщо можна, у мене є ось така пряжа, ну подивіться, який шикарний колір. Ну це він сам проситься на цей кардиганчик. Але це пряжа Yarn Art Cotton Soft. Це давно у мене лежить уже в запасах, напевно, в років два мені її подарували. Божечки, я навіть вже не пам'ятаю, оця куряча пам'ять, ну дівчача, не пам'ятаю, хто мені її подарував, а я ж в основному завжди пам'ятаю, хто дарував. Пробачте, хто подарував, відпишіться, я буду тепер знати і буду ще раз дякувати. Значить, 55% бавовни і 45% поліакрилу, у 100 грам 600 метрів. Тобто цю ниточку треба брати в дві ниточки як мінімум. А можна навіть ризикнути взяти в три і дійсно вийде тоді такий об'ємний кардиганчик. На таких великих шпицях. Може і ризикнути. В одну ниточку шпиці нам рекомендують 2,5. Ну, в принципі, так, і гачечок 2,5. Колір чарівний рожевий 20, і у мене таких 300 грам. Ось, 300 грам донечці, навіть якщо я буду в'язати в три ниточки, то я думаю, 300 грам з головою вистачить їй на кардиганчик. Так, але це ще не все. Ще одну ниточку ви бачите. Цю ниточку я купувала минулого літа, коли була у мами на розпродажі в магазинчику в сусідньому місті. Я якраз перед тим подивилася чиєсь відео, в якому автор жалівся, що цю ниточку зняли з виробництва, наскільки вона була класна. Це Alize Puffy Fine віскоза. Значить, тут 50% віскози, 50% акрилу. Неймовірно приємна ниточка. Але, на жаль, там моточки були всі по одному. У мене моточок голубого 528 колір, сірий 257 і синій 141. Я вам не сказала метраж, у 100 грамах 440 метрів. Тобто її в'язати треба у дві ниточки. Точно у дві, в одну я... Ні-ні-ні. А які тут шпиці рекомендують? Хіба таку тонесеньку?
А де ці рекомендації? Просто якось так цікаво. На одному моточку є, на іншому немає. 2,5, 3,5. Ну, 3, та ні, мені здається. Ну, не знаю. Одним словом, у мене є три таких моточки. Якщо в'язати, то в'язати колорблоком. Іменно триколором таким якимось. Колорблоком. І я ще колись в те ж літо побачила в магазині ось таку термонаклеєчку. Я вирішила, що вона ідеально підійде для такого кардиганчику. От, я не знаю. <laughs> Мені вона ідеально підходить якраз під цих три кольори. І я тоді задумала, що це буде звичайний базовий кардиганчик трьох кольорів, тобто один кольор, другий і третій. У моєї донечки є такий кардиганчик. Вона носить його зараз якраз в синіх кольорах. І я думала на спинку приклеїти донечці ось таку термонаклеєчку, таку дівчинку. Мені здається, ну, було би класно, я не знаю. І ось така в мене ідея. Що з цього я буду в'язати? Чи я взагалі буду в'язати ще якийсь інший виріб донечці? Ну, це точно буде донечці. Я не знаю. Поки що я схиляюсь до того, що третю номінацію я буду над нею працювати в лютому. І до лютого в моїй голові, можливо, складеться ще якийсь план. Можливо, я ще якусь подивлюся ниточку, і мені, знаєте, отак стрельне, ось воно, це саме те, що ти хочеш. Ну, але оцей кардиганчик і кардиганчик з цієї пряжі буде точно. Можливо, не в цьому проєкті, можливо, я їх зв'яжу пізніше. А можливо, і зараз. А чому б і не зараз? Чому не зв'язати в лютому, а в квітні почати носити, наприклад. Правильно? У мене донечка не швидко росте. Одним словом, якось так. Зрозуміло, в першій номінації я в'яжу плаття собі коханій, плаття красиве, але просте, максимально просте, яке я можу носити на роботу. Ну, трішки треба розуміти, що дрес-код моєї професії не дозволяє одівати мені абсолютно весь мій гардероб, який в мене є, на роботу. І тому в мене весь гардероб так поділений. На прогулянку, на роботу. <laughs> От це плаття буде дійсно така на роботу. В другій номінації я буду пробувати створити нову для себе модельку шапочки і рукавичок. І в третій номінації я буду в'язати своїй донечці. Маю надію, що кардиганчики. Якось так.
Я сподіваюся, що вам сподобалися мої ідейки, ви мені про це напишете в коментарях. Я чекаю від Світланки або ще від кого, хто в'язав таку модельку кардиганчиків, обов'язково поради. Буду чекати і лише тоді буду обмірковувати, чи ризикувати, чи ні. І взагалі, любі мої, я чекаю від вас будь-якого зворотнього зв'язку. Як мені приємно читати коментарі. Мій чоловік сказав, що вони мене скоро розбалують, і я задеру так носика. Не вірте, він вас обманює. Я дуже критична людина. Я з тих людей, які себе не надто люблять. Я себе ціную, ну, щоб сказати, що я себе люблю, ні. Тому носика я не задеру. Тому пишіть мені, пишіть, пишіть, я з насолодою буду їх читати і по можливості чим пошвидше вам відповідати. І таким чином ми будемо спілкуватися. І ми відчуваємо ніби якийсь такий зв'язок. Я знаю, що ви у мене є, а ви знаєте, що я у вас є. І це так важливо в сучасному світі, ви навіть не уявляєте. Знати, що ти маєш однодумців, знати, що ти маєш хоч віртуальних, але друзів. Ну, я маю друзів і не віртуальних, але все одно з ними про рукоділля я поспілкуватися не можу, тому що вони, на жаль, таким не займаються. Якось так. Тому ви зрозуміли, чекаю ваших коментарів, чекаю вподобайок, чекаю підписки на мій канал. Якщо вам сподобалося те, що я творю, те, що я намагаюся вам розказати, я думаю, що ви підпишетеся. І нагадую, що в інфобоксі буде посиланнячко на усіх організаторів, спонсорів, учасників, хештег, за яким ви можете передивитися уже звіти, у дівчаток вже навіть звіти вийшли, представляєте? Ой, коли я це все буду в'язати? Тому не гайте часу, ставте мені вподобайку, пишіть коментар і біжіть дивитися дівчаток. А з вами я прощаюся до зустрічі в наступному звіті або в наступному відео. Щось да буде. Цілую, обнімаю вас. Пока-пока. З вами була ваша Маруся.